Так, зараз ми випробуємо оцей упс. Акумулятора у мене тут теж нема такого. Але є от таке зарядне. Включаю я його. Включаю. Тут я під'єднав до дванадцяти і сюди от під'єднав отаку лампочку. І пробуємо включати. О! Все, все включилось. Лампочка світить. чотири-п'ять ампери показує на цьому споживає. Нагрузка, нагрузка, нагрузка. Що тут пише, що тут не можу прочитати. Вхід, це вихід двісті двадцять, а то що то таке, не бачу під клейонкою п'ятдесят, чи тут частота може, не бачу добре прочитати. Може приближу, може буде видно. Хтось собі прочитає, що це таке. Так, все, ремонт завершений, продуваю компресором і збираю.